Ялинка, як і мандарини, шампанське та салат олів'є, є головним атрибутом новорічно-різдвяних свят. У передноворічну пору зелені красуні користуються широким попитом серед людей, які бажають заробити на них нечесним шляхом. Мікроавтобус, повністю завантажений цим ходовим товаром, днями зупинили бердичівські працівники Державної автоінспекції. Як розповідає начальник міського відділу ДАІ Ярослав Онищук, усередині автівки знаходилось 92 ялинки.
Під час перевірки документів було встановлено, що згідно накладної в автомобілі знаходиться 30 ялинок. Під час перевірки було виявлено, що в даному транспортному засобі знаходиться 92 ялинки, 62 ялинки без відповідних документів. Згідно законодавства, значить, якщо перевозяться ялинки, на кожній ялинці повинна бути бірочка.
На цих 90 ялинках відповідних бирок не було, говорить Ярослав Онищук. Водій мікроавтобусу каже, що нічого не знає. Його просто найняли, аби перевезти ялинки. Зелених красунь у машину завантажили в селі Озадівка Бердичівського району. Наразі по даному факту проводяться слідчі дії.